От поки наразі розібрали, щоб вчепити маховик. І хочу показати, як, от, що чекає, коли ставити на одну японську мототехніку двигун від іншої японської мототехніки. Ну, не мото, а взагалі техніки. От, ця чорна плита, це плита рідна міцубісовська. І, відповідно, от оце посадочне місце, де сідає плита, було менше на японському двигуні, ніж на Куботі. Ну, точніше, було менше на Mitsubishi двигуні, ніж на двигуні Куботі. І, відповідно, прийшлося середину, ну, навіть не розсверлювати, а фрезерувати. Тут давали, так якби, на станок, і на станку нам це робили. Отвори верхні не сходяться. Решту все, перехідна плита та як рідна, то вона на коробку стає без проблем. Стартер залишається рідний. Далі вийшло з маховиком. З маховиком в окремому відео розкажу. З маховиком, так як посадочне тут на колінвалі в Куботи на 6 отворів, а в Mitsubishi на 4 отвори. Відповідно, прийшлося нам з двох маховиків зробити один. Ну, ми це зробили, в окремому відео я вам це розкажу. Далі, в чому ще вийшла проблема, так це от, що отвір на первинний вал, який заходить в колінвал, він був менший. Його треба було досверлювати, щоб нічого не мішало. Ми це трошки досверлили, ні на що воно не повпливає. Досверлили, та й все воно буде добре працювати. Ну і от йде надалі зборка. Плиту ми вже прикріпили до двигуна. Зараз чіпаємо маховик, чіпаємо сцеплення, ну і ставимо мотор на трактор. Далі буде нюанс по піддону, бо йде передній міст, йде привід на передній міст, там привід не карданчиком йде, а просто прямою такою палицею. І, відповідно, піддон на Mitsubishi був з виїмкою під цю палицю, на Куботі трошки мішає, прийдеться його трошки переварити. Ну, то вже в окремому відео розкажу. От піддон наразі знятий. Можете. От піддон знятий. І, відповідно, ось є сам піддон. І прийдеться нам його в тих місцях, де він нам мішає, тут спереді, то прийдеться врізати, поглиблювати його. І ще там, ну, я не пам'ятаю так, щоб показати зараз, але є декілька місць, де він нам заважає, і ми це, відповідно, будемо чуть-чуть переварювати. Ні на що воно не повпливає, абсолютно лишиться, ну, стане трошки менший об'єм масла, але це на роботу двигуна ніяк не повпливає, це просто треба буде трошки більше рівня лити і буде все нормально. Ну, все, наразі отакий етап. Буде далі.